Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 12 травня. Нарешті прийшло потепління. Як бачите, квітне бузок, а це означає, що час робити профілактичні обробки від шкідників і від грибкових захворювань листового апарату на часникові і на цибулі. Особливо акцентую увагу на цибулі. Якщо часник ще більш стійкий, то цибулю обов'язково два рази треба обробити. І так, дивимось, який стан на сьогодні цибулі наш, чим обробляємо. Щодо препаратів, в цьому сезоні ми працюємо вперше препаратом Кустодія від Адами. Побачимо, як він буде працювати. Якщо буде гарно, в принципі, ціна нормальна, можна буде брати і на розлив. Тому що у малих фасовках дуже-дуже багато підробок. Це двохкомпонентний, це від захисту від грибкових захворювань листового апарату. І від шкідника це в нас препарат енжіо. Він працює вже у нас, ми ним працюємо вже років 4, напевно, і дуже ним задоволені, особливо на насадженнях цибулі, в саду, чудово працює. Він буває в таких пакетиках, також на розлив, значить 4 мл на 10 літрів води. Кустодії ми давали 25 мл на 10 літрів води. А так як ми вносимо, то заодно можна додати і підживлення, це мультикомплекс, регулятор росту, і все це закріпляємо прилипачем, щоб краще прилипло до листа і довше, так мовити, не змивалося. Дощами, вітрами не вивітрювалося. Звертайте увагу на стан цибулі, і якщо ви ще не робили профілактичну обробку, обов'язково це треба зробити як на озимій, так і на весняній посадці. Як проявляється шкідник на цибулі, починає підсихати кінчик. І що саме головне, якщо, наприклад, там з зими там, або з ранньої весни може бути там перший, другий лист, то тут підсихає в цей самий середній, який тільки-тільки ось молоденький виходить. Тому зверніть на це увагу, а краще не тяніть, ось попереду вихідні, будь ласка, будь ласка, вносьте, і через 2 тижні все це повторимо. Тобто відраховуємо від сьогоднішнього дня 2 тижні і будемо вносити, тому що зараз літ тільки почався, тобто відкладка, а далі активно буде, може, де пропустили, тому треба другий раз закріпити. Цього, в принципі, на озимій цибулі буде достатньо. Щодо весняної і чорнушки, я рекомендую ще й третє оприскування зробити, теж через 2 тижні.
Давайте подивимось по стану, що на сьогоднішній день у нас по цибулі. Ну, по цибулі, ну що, які? 4 лист, 5 виходить. Ще можна працювати челенджем, в принципі, там до 6 листу. По часнику. Часник має отакий вигляд. В принципі, результатом задоволені. Пожовтіння тільки перші листочки, а так, в принципі, тримає непогано. Доволі такі, ну, нормально. Ще 2 місяці вегетації. Не то, що вегетація, а росту. Давайте заодно подивимось стан повітряної бульбочки, висіяної. Ось такий стан. Подобається мені в цьому році стан бульбочки. Оце така ось бульба. Ось, як бачите, вже як карандаш. Значить, дивіться, оцей ряд у мене 6-8 мм була бульбочка, а поряд 4-6. Все, що до 4, було просто викинуто. Тому, коли ви купляєте і бачите гарну ціну, ну, тобто високу ціну, то питайте, це калібрований чи ні. А якщо він дешевий, то, скоріш за все, він не калібрований, там якась частина відійде. Тому звертайте на це увагу. І давайте зараз іще глянемо на сорт Гулівер. Значить, поряд це дрібна однозубка сорту Гулівер. Десь 0,6-1,2 максимум тут було у розмірі. Значить, дивіться, десь на тому тижні під перший же дощик, який буде накрапати, ще буду давати сюди пів кілограма селітри. Треба якось його підтягнути, тому що це Гулівер з однозубки, відповідно, це насіння наше. А це ось перша репродукція Гуліверу. Ось такий має розмір, дуже гарний в цьому році йде. Вже такі дебелий. Тому, колеги, не затягуйте, робіть профілактику, акцентую увагу, особливо на цибулі. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі.